До розпаковки посилки и Харкова. Блять, а що ж так? Замовлення же ж була, блять, загромілика ба неї ро. Ну що ми маємо? Замовив друге безпеки. Не яу через приложение моторус. То uh, моленість була загромовані, так як блискучі, красиві. А прийшло нам що? Самі бачили, що прийшло. Ну просто жах. Ну це просто ну, катастрофа. Ну я недовго думаючи, подзвонив на гарячу лінію, за вказаними номерцями. І культурно нахлобучив, говорю, шановні, ну як так, я ж вас неодноразово замовляв ось деякі запчастини і був задоволений. Був задоволений, що навіть не перевіряв на новій пошті. Ну, чоловік, оператор, виявився нормальним, розуміючим і сказав Все, да, перевірив, сарян, добре. Каже, що тоді робимо? Каже, відправляйте їх назад. Тільки кріплення каже, верхні залиште собі, тому що напевно із тими хромованими вони не йдуть. І відправляйте їх назад, каже, я вам завтра вишлю. Ті, які ви замовляли. Каже, Вибачають, да, дійсно, щось там недопрочитав чи недозрозумів. І так, зараз пакуємо назад. Добре, що я її роздірібанив не так. Розпотрошив цю а Красиво зверху зараз проклею. І все буде добре. Цепка. А що на рахунок цепки, молодці, от цепку прислали, от іменно ту, яку я замовляв, ту, про яку у нас йшла домовленість. Так, що ось так, шановні, що я можу сказати. Перевіряйте все на новій пошті, щоб далеко не ходити. Бо я зараз біжу назад. Біжу на нову пошту. Відправляти назад на Харкові. Перевіряйте товар на новій пошті. Висновок який. А висновок такий, що. Знову ж таки, повторюсь. Перевіряйте товар на новій пошті. Щоб можна було відразу пред'явити те, що вам прийшло не те. Ось так.